Вітаю, друзі! Сьогодні 6 жовтня 2024 року і хотілося би поговорити про Буданова, керівника Головного управління розвідки України. Особу дуже публічну, що дуже незвично для розвідника, тому що, наскільки я розумію, в інших країнах керівники розвідки не прагнуть до такої публічності, а навпаки, приховують себе, приховують своє життя, приховують свою публічну активність, як і приховують піар-акції щодо своїх акцій розвідувальних за межами країни чи всередині самої країни. Буданов обрав цілком іншу інформаційну стратегію. Він публічна піарна особа в Україні, його прізвище відоме багатьом, на відміну від його попередника, прізвище якого ніхто не знав до Вагнергейту, ймовірної державної зради Зеленського та його шапіто у зв'язку з видачею, з провалом операції щодо викрадення вагнерців у Білорусі. Це сталося в 2021 році, якщо не помиляюся. Так от, останнім часом, схоже, хмари темніють навколо Буданова. Нещодавно міністр оборони Умєров звільнив двох його заступників. І ще більш нещодавно з його підпорядкуванням Головного управління розвідки було виведено державне підприємство «Спецтехноекспорт». І по медійному простору України ми бачимо, яка підкилимна боротьба відбувається навколо Буданова. Ну, перш за все, така негативна публікація в «Українській правді», де було проведено розслідування щодо державного підприємства «Спецтехноекспорт», і стверджується в цій публікації про те, що на закупівлі зброї це підприємство припускалося величезних фінансових зловживань, в результаті яких держава, можливо, зазнала збитків на мільярди гривень. Є також позитивні, компліментарні публікації в Главкомі, в якій стверджується, що ось якщо є чутки про звільнення Буданова, це дуже погано і не піде на користь Головному управлінню розвідки, що Головне управління розвідки проводить унікальні операції і в Чорному морі, і на території Російської Федерації, і взагалі це служба під керівництвом Буданова, яка є на рівні світових стандартів. Ну, з приводу цього я хочу сказати наступне. Ви знаєте, треба розрізняти те, що оголошує офіційна влада, і те, що є насправді. Тому що за всієї поваги до Головного управління розвідки, досвід взаємодії української влади з 2019 року з українським народом свідчить про те, що переважно вона щодо українців використовує методи маніпуляцій, підвищення своїх, перевищення і <clears throat> перебільшення своїх успіхів і приховування своїх недоліків і негараздів. Тому і в частині Головного управління розвідки я би не орієнтувався на публічні заяви, тому що невідомо, як воно там є насправді. Але що ми можемо констатувати, що влада щодо... Я вважаю, що справді є імовірність того, що Буданова знімуть, тому що влада діє за тими самими лекалами, як вона діє завжди. Адже це підприємство «Спецтехноекспорт» і зловживання щодо нього, їх можна було виявити відразу, а не через там кілька років, і тут раптом: ви знаєте, а в нас зловживання у спецтехноекспорті, а ми не знали. Я впевнений, що всі все знали, але ось тільки зараз ця інформація вийшла на яв, тому що з'явилася необхідність у цьому. І, відповідно, готується інформаційне тло для зняття Буданова. Я не знаю, чи це піде на користь службі, чи не на користь. Я не знаю, наскільки хороший керівник Буданов. Ще раз підкреслю, мені не подобається його публічність і це схильність до такого піару, тому що для розвідника це є негативна риса. І всі ми пам'ятаємо класичне його обіцянки пити каву в Криму. Як на мене, розвідник після таких заяв мав би подати у відставку, тому що це введення в оману, це свідчення відсутності прогностичного мислення і введення в оману громадян України. Але поза сумнівами, що якщо Буданова звільнять, то ніхто не стане перевіряти його діяльність, так як не перевіряли Рєзнікова, не перевіряли Буданова, тому що він є невід'ємна частина шапіто Зеленського, яка дуже багато знає чого, того, щоб Зеленський та його шапіто, незважаючи на внутрішню свою міжвидову боротьбу, не хотіли би для того, щоб він заговорив в майбутньому. Тому, швидше за все, він або спокійно піде з посади і буде жити своє краще життя, або його призначать кудись послом, і він буде імітувати там дипломатичну діяльність, як її імітує генерал Залужний. Слава Україні!